Як показати на Google мапі живий ланцюг єдності? Ідея до виховного заходу. Обираємо Google мапу, вказуємо вихідні геолокації. Почнемо з Івано-Франківська. Прокладаємо маршрут від Івано-Франківська до Львова. Так, додаємо пункти ще призначення через Рівне. По-моєму, Луцьк треба захватити. Луцьк. Додаємо Рівне. Додаємо Житомир. І додаємо Київ. І бачимо, що у нас виходить 694 кілометри. Живий ланцюг єдності. А ще таким чином можна продовжити і об'єднати покроково всю Україну. Тож пробуємо і працюємо з нашими учнями.